Головний недолік життя полягає у необхідності за все платити. За 2025 років існування нашої планети ніхто не може пофіксити цей баг, тому настав час мені зайнятися цим питанням. Опція безкоштовного життя по замовчуванню доступна тільки шаболдам жіночої статі. Якщо порівняти фізіологічно жіноче та чоловіче тіло, то єдине, що в них спільного, це анус. Може здатися, що вихід лежить на поверхні, треба просто стати геєм, але це не по-православному, а ми атеїсти, тому дозволити собі цього не можемо. Володимир Зеленський, більш відомий як Вова Піаніст, намагається виправити цю фінансову несправедливість і запровадив програму «Є підтримка». Ось це вже схоже на робочу схему. Єврей роздає українцям гроші, а вони на них кайфують. Але у «Є підтримки» є серйозна проблема, за неї не можна купити рево. Тоді одразу виникає риторичне питання, нахуя вона така підтримка треба? Спосіб життя людини та жінки кардинально відрізняється, тому спочатку я оформлю поради для прекрасної частини нашої спільноти, тобто для пацанів, а потім, якщо буде не впадло, напишу щось для пусісів. Визначаємо першочергові потреби чоловіка – це їжа, житло, витрати на пересування містом, комунальні послуги, одяг, барбершоп та масажний салон з трансами. В середньому чоловік за місяць витрачає на це 10-15 тисяч гривень. Різні коучі в успішнограмі пропагують філософію збільшення доходів замість економії, але це хуйня повна. Навіщо працювати більше, якщо можна не працювати взагалі? В цьому полягає моя філософія. Найбільше б'є по кишені квартирне питання. Оренда житла коштує дорого. А якщо вам не повезло з бабусею і вона до сих пір жива і здорова, то розраховувати на спадок не варто. Треба йти альтернативним шляхом. Запам'ятайте, в жодному разі не можна жити в маленьких містах, бо там вас легше запам'ятати і набити їбало, якщо ви надумаєте користуватися моїми порадами. Тому нас цікавить лише Київ. Якщо ти живеш в таких селах, як Львів, Тернопіль, Одеса, одразу переїжджай в столицю. І переїзд треба організувати заздалегідь. Для цього існують такі додатки, як Tinder. Забудь про всяку Airbnb, різні колівінги, це повна залупа, бо там просять гроші за проживання. Для пошуку нерухомості в Тіндері необхідно зав'язати спеціальні налаштування. Вік від 45 – це все. Далі орієнтуємось по фотографіям. Чим більше важить фотка, тим вища ймовірність отримати кращі умови для проживання. Вітаю! Після недовгих 5-годинних маніпуляцій язиком з курагою ви економите 10-20 тисяч гривень за проживання в Києві. Далі йдуть продукти. Пропетляти повністю на халяву тут не вийде. Я б міг зробити вставку відоса Мартиненка, де він їсть Макдональдс зі смітника, але це повний Бреттон Вуд. Тут залишається тільки красти.
В цій справі головне чіткий математичний баланс, впевненість та чітке дотримання правил. Красти можна тільки в найближчих до вашого дому магазинах, бо охоронці до вас вже звикли і йти з пакетами ближче. Для початку треба стартовий капітал, вистачить тисячі гривень та анальна помпа. Йдеш в магаз, набираєш тачку тих продуктів, які тобі потрібні, паралельно з цим треба спиздити всього лише одну банку чорної ікри. В магазині ти розраховуєшся за товари і спокійно йдеш додому, а спизджену ікру виставляєш на продаж. На виручені кошти можеш знову йти в магазин. Таким чином цикл становиться безкінечним. Ти можеш спитати, а навіщо тобі анальна помпа? А відповідь є. Баночку з ікрою ти куди ховати зібрався? В кишеню? У випадку екстреної ситуації, так званого палєва, треба битися з охоронцями. Ви могли чути поради, що краще зробити вигляд, наче ви забули заплатити і просто викупити товар. Це максимально помилкова інформація. Якщо прогнутися один раз, то під час подальших візитів до магазину до вас буде прискіплива увага, і вся ця схема накриється. А так ви покажете, у кого тут справжнє чоловіче яєчка, і вас будуть безкоштовно годувати в СІЗО за таку поведінку. Аналогічно поступаємо з одягом. У кожного вдома є старий домашній одяг. Вдягаєш таке лахміття під свій повсякденний наряд, набираєш в умовному купу речей і йдеш міряти. В примірочній перечіпляєш цінники та сигналку на своє старе лахміття, а під низ одягаєш новий шмот. Після, як ні в чому не бувало, спокійно йдеш по своїм справам. А коли через годину студентка матір-одиначка буде розкладати речі на вітрині, то ти вже будеш вдома. З неї спишуть недостачу, дитина буде голодати і її забере соціальна служба, а дівчина зробить самовипил. І це стане для неї уроком, що не треба займатися сексом без презервативу. Розрахуватися за стрижку в барбершопі доведеться грошима. Розумію, звучить дико, бо всі звикли поротися там в сраку. Але саме на цьому ефекті несподіванки і треба зіграти. Коли ти запропонуєш гривні, то тебе просто виженуть. Але головне ми отримали – це зачіска і цілий туз. По суті, це все. Тепер ти повністю упакований чел. Всього за пару тижнів зі звичайного сільбана з допомогою моїх порад реально стати представником золотої молоді столиці. Далі тебе чекатимуть криптоінвестиції, арбітраж трафіку, дропшипінг та інші перспективні методи заробітку для осіб нетрадиційної орієнтації. Бонус. Залітаєш у Дайвінчик, регаєш анкету сасної давалки 16 мінус років. В описі ставиш такий текст.
Ловиш двохлітрову дизельну рибку в свій капкан, а коли любитель покатати школярок на своєму апараті з трьох букв приїздить за тобою, ти показуєш йому переписку начебто з сестрою. І пропонуєш лоху вирішити цю ситуацію без залучення співробітників поліції всього за декілька безкоштовних місяців користування його бемером.